YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у нас з тобою... Ти можеш сказати, чого ти зайшла в House Flipper? У нас же тиждень симуляторів. А я тобі скажу, сьогодні у нас з тобою симулятор дня народження. Ми сьогодні будемо уявляти, що у нас з тобою день народження в іграх, і, відповідно, ми будемо готуватися до цього свята, готуватися до приходу гостів. Але не так, як, знаєш, типа, взяли, заказали рестик і пішли до ресторану і все, і відмітили. Ні, ні. Ми з тобою будемо все робити по старінки, так сказати. Ми будемо робити це власноручно. Знаєш, коли не спиш цілу ніч і готуєшся до приходу довгоочікуваних гостей. От. І я тобі пропоную не просто зробити, е, знаєш, таку симуляцію підготовки до дня народження, а іще, іще ми з тобою зробимо невеличкий конкурс. Ми зробимо підготовку до дня народження в House Flipper, і тут же ми з тобою в другій половині серії зробимо підготовку до дня народження в Сімсі. І ви вирішите, де було б краще, де б ви хотіли оказатися і провести цей день зі мною. Тому що, знаєш що, знаєш що, я тобі розкажу секрет, у мене сьогодні день народження. Ну, тобто я записую не день в день, да, трошки, так сказати, записую наперед, того, що цей день я тобі відкриваю, коротше, всі секрети відкриваю. До мене приїдуть мама з, з моїм братиком, от, і ми будемо відмічати день народження в, в мене вдома, от, от. Але ми з тобою у грі теж маємо відмітити. Ти ж знаєш, що ми з тобою вже давно знайомі, і я б хотіла тебе запросити до себе на свято. І зараз ми з тобою все підготуємо. Знаєш, я, я вже, мабуть, сто п'ятдесят тисяч разів казала, що я взагалі народилася в селі, і перші шість років я там і прожила. І я дуже гарно пам'ятаю, що це таке свято в селі. Це, це шикарно, це неперевершено, але не для тих, хто влаштовує це свято. <laughs> Ха-ха! Да. Ось так. Ми з тобою зробимо усе, а потім це все попродаємо. Но для сьогоднішнього супер-пупер свята ми з тобою все це зараз устроїмо. Ми зараз все влаштуємо. Так, я думаю, що нам треба... М- як ми з тобою... А ну-ка, я хочу ось тут зробити, знаєш, як... Як устроюють в селі свята і свадьби, і, і все зразу. Ми з тобою зараз зробимо поверхневі, подожди, подожди, конструкції. Ми зараз все як устроїмо, що всі обзавідуються. Всі просто обзавідуються. Як у нас буде шикарно. Я хотіла альтанки і перголи. У нас з тобою святковий настрій. І ми, ми Отаке чи отаке? Ха. Давай таке подивимось. Воно виглядає симпатично, але мені не подобається колір. Колір, він якийсь трошки грустний. А отак уже веселіший. Гля. Так, доволі весело. Слухай. Ми зараз з тобою будемо думати, як все це обіграти, як все це зробити весело і гарно. Дивись. Ти скажеш, оце да, оце щас щось буде. Ти абсолютно правий. Зараз щось як буде. А, слухай, їх навіть встановлювати не треба. Це щоб, знаєш, якщо дощ піде там чи ще що-небудь, щоб ми такі отут могли е, потусити, знаєш, і щоб нас нічого не злякало просто. От. А, боже, це так, це, знаєш, це так хвилююче. Я просто пам'ятаю, як ми в дитинстві, знаєш, оце виносили, виносили, боже, у мене аж сльози наворочуються, понімаєш, згадую і просто сльози наворочуються. Ми в дитинстві виносили гігантські столи, накривали поляну, до якої готовились два дня. Холодець, окрошка, шашлики, все, що хочеш, просто все, що тільки ти можеш представити собі. Оце отак і було воно. Боже, це були такі часи, це були такі часи. От зараз такого немає. Якщо чесно, я тобі можу сказати, так, по секрету, що е, ми з тобою зараз можемо, знаєш, що робити? Що захочемо. Від е, найвищої. Тут ми зараз, ти що, дорого багато все зробимо. Розкладний. Оце воно, знаєш, воно прям в дусі. В дусі нашого свята. А давай зробимо <laughs> все яскраво. А-а-а! Давай, ладно, ні, не будемо перебарщувати. Блін, там золоте, тут сіре, там... Та червоне. Коротше, в дусі тих часів, тих страшних часів, <laughs> ми зробимо розкладні столи. Щас, дай я подумаю, як ми його е, отак зробимо. Дивись, ось так. Отак, раз. І, естественно, воно буде йти все отак підряд, того, що, ну, ти ж розумієш, що поставиться якось логічно. <clears throat> Це не в нашому стилі, того, що, знаєш, ми маємо сидіти і оце кричать з одної сторони до другої сторони, отак, а, передай мені кепчук! Кепчук передай. От. Отак ми з тобою будемо робити. Ідеальні стільці. Стільці. Це знаєш, як деякі рекомендують поставити е, самі отвратительні стільці, щоб гості швидко пішли. Ми з тобою так робити не будемо, того що я дуже тебе чекаю до себе на день народження. От. Боже, оце, оце стільці реально, у мене такі були в селі, тільки колір другий. Я тобі кажу, точно такі стільці в мене й були. Я буду враховувати, що вас прийде багато, що ви не морознетеся, і ви всі до мене поприходите, і ми всі будемо весело їсти шашлики. Ми з тобою зараз як понакриваємо тут усе, як понаставляємо, ти що оце буде веселуха. Головне мені, знаєш, не загратися так, як я обично це роблю, того що я хочу в одну серію вмістити зразу дві частини Ох, боже мій, боже, я вже відчуваю дух торжества. Ти, ти його відчуваєш? Я вже відчуваю, прямо аж тхне. От єдине, єдине, чого тут зараз не вистачає. Ах, ти ж, Йошкін, Собакінсон Хрюшкінський. А ну-ка, давай ми трошки оцю штуку здвинем. Того, що передвигають усі стільці, я замахаюсь. От, того ми з тобою подвинемо. Отак. Трошки. Отак. Ах ти ж собака не ставиться. Отак. Отак трошки подвинемо, щоб сюди стільці влізли, поняв? А то ми там трохи криво поставили, і стільці не влазять. Я тобі щось казала? Я забулася, що я тобі казала. Нагадай, нагадай, нагадай. А, не можу вспомнить. Оце да. Ну ладно. Представимо, що ви всі до мене прийдете, і ми супер-пупер офігенно проведемо з тобою час. Просто на цьому святкуванні такому геніальному, просто геніальнішому. Алло! Чого ти не ставишся? Ну ладно, воно там не ставиться чомусь. Там, якщо що, подвинуть. Там, якщо що, здвинуть трошки потім. Ну чого ти сюди не ставишся? У мене не всі помістяться. Нас, нас буде багато, мені треба, щоб усі помістились. Я застряла. Я застряла. <laughs> Я не можу злізти. <laughs> Я залізла на стіл і не могла злізти. От що значить, знаєш, напився, веди себе культурно. Оце, оце я. Я вже залізла на стіл, ми ще з тобою не почали празднувати, а я вже на стіл залізла і не можу, <laughs> не можу спуститися. А! Оце, ти чувствуєш? Ти відчуваєш, наскільки буде весело у нас з тобою на святі? Ми ж з тобою вообще так будемо веселитися, що, що сусіди визовуть поліцію, як в американських фільмах. Отак ми будемо веселитися, поняв? Щас, щас. О, зараз всього понаставляємо. Отут буде сидіти іменинниця, то есть я. Блін, ні, ну подожди, тут надо, знаєш, это... <laughs> Скажу, о, понеслась. Ні, давай ми назад стілець вернем. Де стільці? Сті... Верніть мені стілець. А ось він де. Дивись, я ще тобі покажу, що я хочу. Ну, щоб було видно, в кого день народження. Хі-хі-хі. Зараз ми зробимо з тобою. Дивись, ми беремо поверхневі, рулони, агрегат, плитки, поверхні. Е, що? Ні, я не це взагалі хотіла. Декор. Дерев'яний компостник. Компостник. Давайте нам на день народження поставимо компост... компостник. Хочеш? Хочеш? О, диви, яке опудало. Давай ми його будемо бить. Ми його будемо бить.
Де яке воно веселе? По-моєму, дуже веселе. Ми будемо його з ним фоткатися. Ти знаєш, у нас фотозона. Це зараз модно. Модно, щоб були фотозони. От. І у нас з тобою вона теж буде. Я знайшла те, що я хотіла, дивись. Раз і два. І тут зразу буде видно, зразу буде видно, хто, хто тут сидить. Що тут сидить іменинниця. П'єдестал. П'єдестал. Ти скажеш, ти що, обалдела? А я скажу, знаєш що? Ми можемо собі це дозволити. Того, що, того, що так буде весело. Так буде весело і превосходно, і не спорь зі мною вообще. І взагалі не треба зі мною спорити. Що б нам ще пододавати таке цікаве? Ти хочеш басейн? Щоб ми з тобою купались у басейні? А, давай щось цікаве, давай щось цікаве. Я хочу щось веселе. Я думаю, знаєш що, ми додамо оце? І тут буде зона тусіча. Ми тут будемо тусьбанитися. Ну-ка, уста... у, у, уберись. Приберись, будь ласка. Отак. Угу. Тут, а хто захоче, може подивитися подборку суперкрутих фоток, супершикарних фотографій. Ти скажеш, у нас уже є така зона, а я тобі скажу, що ти туди не будеш ходити, того що у нас зона для тусіча тільки тут. Блін, хоча ні. Давай, знаєш, що ні, це ми приберемо. О, ні, ми його поставимо сюди. Ти поняв? Ой, пічку ми поставимо, тут будемо піцу пекти. Отут буде, знаєш, зразу з пилу з жару. Я замовлю піцу <laughs> і поставлю туди, і ти будеш думати, що це я напекла. А-а-а! Поняв? Отак і буде. Отак і буде. Отут ми ззаді проектор. Оце точно, як на свадьбах. Ти скажеш, у тебе наче не день народження, а свадьба. <laughs> Ну, сорян. Що ми додамо ще? Давай гриль. Подожди, тут є ось крутий гриль. Давай такий крутий гриль. От такий крутяцький гриль поставимо. Отак, отак, отак. Отут будемо жарити сосісони і будемо їсти піцу, і поставимо ще отаку гойдалку. Фу, яка вона отвратна. Якусь гойдалку десь присобачити треба. Подожди. Ось так, а ну-ка. Ні, вона тут не ставиться. Давай тоді ми її сюди переставимо, щоб було весело. Знаєш, захотів, погойдався. Отак, отак. Ми зараз як повстановлюємо. Зараз отут така... Що, що нажимать? Що нажимать? Зараз така веселуха тут буде. Що вообще?
Не передать словами. О, тепер у нас є гойдалка. О боже, ти подивися, уже виглядає дуже весело. Уже, уже я відчуваю, коротше, оці вайби тусіча. Поняв? Я відчуваю вайби тусіча. Що додати ще? <laughs> Будиночок для морської свинки. Це ідеально, я знаю. Я знаю, що це ідеально. Так, що додати ще? Дитячий басейн. А є дорослий басейн з кульками? Я би це дорослий басейн з кульками поставила, і було б весело. Так, коротше, я тут трошечки додала отаку зону чіла з багаттям, щоб, знаєш, якось було трошки веселіше. От, отут можна буде сісти, там траля-ля, і плюс частині буде ще видно. Тут додала, де можна погойдатися. Ой, ми, ми з тобою сіли. Де, по-моєму, виглядає дуже святково. Виглядає дуже святково. От. Сюди ніхто не ходить, того що у нас вся е, зона чіла вся тут. Понятно? Понятно тобі чи не понятно? Всі будуть тільки тут тусить. Це я так тобі тонко намікаю, що туди <laughs> ходити не можна. <laughs> А. Так, давай тобі трошки покажу, що я вже встигла зробити тут для нас з тобою. Коротше, тут у нас фонтан, щоб він, знаєш, якось трохи атмосферу нам заряджав. Отут у нас зона для настольних ігор, а саме футболу. Тут ми можемо посидіти, я вже показувала. У нас є неонна вивіска. Я трошки приукрасила будинок, щоб ти, знаєш, щоб ти заходив, отак очки з двору, отак заходив і вже бачив, що тут якийсь тусіч намічається, просто легендарний тусіч. Тут є стіл для більярду. От, я думаю, що ми з тобою б, знаєш, порубилися в більярд, і це було б весело. Ну, тут так і залишилась зона. Я трошки подвинула оце е, сидіння, бо я, блін, не можу пройти отут постійно. А, воно мені заважає. От, і тут поки що ось так у нас залишилося. Давай продовжувати робити далі. Ти подивися, ми додали квіти. Тепер у нас, диви, божечки, як святково. Ти бачиш, наскільки все це святково виглядає? Я вже бачу, як ми тут тусуємося і їмо тортика. Малувато місця, але, але я купила собі кровать, щоб пропустити ніч трошечки. <laughs> Зовсім капелюшечку. І давай тепер, знаєш що, додамо аксесуари для кухні. Для кухні аксесуари. Спеціальний десерт. У-у-у. Я думаю, десерт нам потрібен. Нас багато, і десертів треба, треба багато десертів. Щоб усім хватило. Щоб усім вистачило. Це раз, два. Що ми можемо ще такого купити? Ну, я думаю, всім треба поставити кружечки отакі з оленем. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Давай таку жовтеньку і з червоним. Отак. От, оце гарно, оце гарно. Так, а ну-ка. Давай. Всім, щоб усім хватило, щоб усім вистачило.
Щоб у кожного була своя чашка. Так, сюди. Не достаю. Достаю, все нормально. Не панікуй, всім вистачить. Усім будуть чашки. Ти скажеш, а тарілки? І тарілки зараз теж поставимо. Так, ну що, в принципі, я завершила. Дивись, ми такі приходимо. Ви, точніше, такі приходите до мене. Ти, ти, ти конкретно. У нас тут з тобою все украшено, квіточки різні тут. Ти можеш покачатися, віддихнути, в квіточках понюхать. Там, он, дивися, водичка капає, яка гарна, прекрасна. Тут можна пограти у футбол, тут вивіска світиться. Давай поки вимкнемо. Фонтанчик, можна попліскатися в фонтанчику, згулять в більярд зіграти. Отут можна посидіти біля багаття. Ляпота, красота, от. Тут у нас буде піца із печі, прямо свіжа, свіженька. Хот-доги, бургери і траля-ля, тут можна напої взяти. Тут у нас з тобою солодкий стіл. Ну, ми представимо, що ми з тобою вже поїли солоненького, да? І вже у нас солодкий стіл, ти подивись, ти, ти подивись просто на це різні розмаїття. Все сама своїми цими ручками все готувала. У нас тут романтик просто, там ще чучело якесь веселить нас. Отут у нас будуть веселі якісь, не знаю, відосики наші з тобою. Ха! От, ну що, це наш перший варіант святкування. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи не сподобалось, чи прийшли б ви на такий день народження. Обязательно прийшли б. Тільки не вздумай мені написати, що не прийшов би, того що це було б дуже грустно. От, відповідно, мені здається, що вийшло довольно прикольно, учитывая те, що е, в моєму хаус-фліпері, може є якісь доповнення, але в моєму хаус-фліпері нема ніяких таких штук, знаєш, типа святкування дня народження. Є різні там новорічні, День Святого Валентина і так далі, а от дня народження святкування нема. Тому ми все, все зробили самі. Ти бачиш самостоятельно, яка краса. Ти подивись просто. У-у-у, стіл майже ломиться від їжі. <laughs> Добре. А далі ми з тобою вже зустрінемося у другій частині відео про Sims і день народження в Сімсі. Тут міг би бути супер класний переход, але, скоріш за все, його не буде. І тепер ми з тобою зараз порівняємо варіант, який у нас є у Sims. Е, коротше, чомусь, чомусь дуже мало, як виявилося, тут різних штукенцій, котрі, знаєш, підійшли б для тусовки. От, я що змогла, те зробила, тому, тому зацініть, зацініть, будь ласка. Думала тобі показати себе, типа, яку я <laughs> зробила, але я щось на горшок пішла. <laughs> Ми не будемо підглядати, того що це, знаєш, це неправильно буде підглядати, знаєш. Я розумію, що у нас з тобою супер уровень довіри дружби, але, але, але то буде трошки занадто, якщо ти зі мною в туалет підеш. Дивись, я, коротше, тут...
Таку штуку знайшла, що, оказується, можна трошки увеличувати е, порції. <laughs> Ха-ха! Оце я розумію. Оце діло, оце, оце да. Дивись, ми зараз чуть-чуть поувеличуємо порції, у нас же буде багато народу. От, е, уявного, <laughs> уявного народу буде багато. Дивись, ми зараз все поувеличуємо. Ти диви, як ми наготовили. Ти диви, скільки в нас хавки. Це вообще, тут можна е, свадьбу організовувати. Я тобі кажу, тут можна організувати цілу свадьбу. Ціле весілля. А ну-ка, давай постався кудись. О, диви, пиріжки якісь там. Це, коротше, все зробила е, моя персонажка в Сімсі. Да, да, я до цього зайшла і спеціально, коротше, наробила різної вкусняхи. От, і тепер ти подивися, скільки всякої чухні ми тут з тобою наробили. От, от. І дивись, естественно, звісно ж, тут є кавовий автомат. Ти, ти це бачиш? Давай я тобі міні-екскурсію проведу, коли ти прийдеш до мене на святкування дня народження. <laughs> Що у нас з тобою буде із розвлечень? Тут буде супер джакузя. Да-да-да, знаєш, так дорого багато. Оце отак буде. Є грилі, де можна пожарити шашлички, там хот-доги і так далі. Є суперкрутяцькі, щас я отак зроблю, суперкрутяцькі декорації, типу такий офігенний єдинорожик. Дивись, дивись, що ще є. Є отака киця, киця, кицюшечка. Тут вообще просто, знаєш, така ідеальна фотозона просто. Ти, ти подиви, яка мілота. У нас тут і фонтан, і кицюня, і якась надпись. Ну, ми будемо з тобою уявляти, що це надпись, типа, з днем народження. От, тут у нас огромедний, огромадинський просто єдинорог сидить. Е, потім є лама, на яку можна сісти і теж зробити крутяцькі фоточки. Диви, яка у нас качечка тут є, диви, яка вона мила. От ти на неї дивишся, і тобі стає приємно. Ти подиви, яка вона гарна. Ти просто подиви, яка вона гарна. Е? Е? Я відчуваю якесь е, сімейне сходство. <laughs> Шутка. Я жартую. От, от. І, і що ще? Ну, типу, я намагалася якусь таку атмосферу создати. Шарики я так і не змогла знайти. Це дуже дивно, що немає ніяких, ну, знаєш, шариків веселих. Ну, типу, блін, це було б класно. Це було б класно. Може, ми з тобою квітів наставимо тоді. Диви. Е... Блін, просто їх уже й ставить ніде. Я думала, що я такий великий простір тут зайняла. А оказується, що не особо. Дивись, подожди, ми зараз знаєш, що зробимо? А, як там зробити код? Щас. І бі бі. Подожди. бі бі, не те. бі бі, точ, е, крапка. Move.
Move O, B, J, K, T, S. On. Це я піддивилася. І тепер ми можемо з тобою куди попало ліпити об'єкти. Тільки знаєш, що мене розстроює, що я... Оце, я думала, його раз введеш і, типу, вже не паришся. А тут о, виявляється, що треба його сто п'ятдесят раз вводити. Ну, ми зробимо ось так, типу... Типу, так веселіше, може, якось, не знаю. Ну, коротше, по-моєму, по-моєму, вийшло прикольно. По-моєму, вийшло весело, по-моєму, вийшло цікаво. От, і, і ось так. Зробила собі суперкруту хату. Це трошечки схоже на те, де я живу зараз, винаймаю. Але, ну, звісно, не так. Звісно, воно все не так, але трошечки, трошечки схоже. От. Я сподіваюся, що моя сімка зараз вийде із туалету, бо це якось, знаєш, не дуже. От. І іди сюди, жіночко, і можна сюди поставити clean up, put inventory, pick service. Add birthday candles. А чого ти не хочеш? Cake must be on counter or a table or counter. А що тобі не подобається? Ні, дивись, ми знаєш, що зробимо зараз? Ми його знову зменшимо. Отак. Я думаю, може, із-за того, що він дуже великий. Отак. Дивись, і вона зараз його зробить е, birthday cake. Ну-ка, підійди до нього. Ні. А ну-ка, подожди. Вау! Вау! <laughs> Знаєш, <laughs> що за риб'яче око? Просто. Ні, глянь, а якщо ми ось так дивимось, то все виглядає прям дуже прикольно. У нас, до речі, ще є тут басік з рожевою водичкою. Ми будемо уявляти, що вона не рожева, а фіолетова. От. Боже, гля, яка прелість! Я б, я б прийшла на такий тусіч. Кажи бігом, пиши в коментарях, чи прийшов би ти на такий тусіч. Я думаю, що прийшов би. Тому що ти подивись, скільки я їжі наготувала. Ти бачиш це? Як вийти з цього режиму? Е, я зламала гру. Я зламала гру. О, я починила гру. <laughs> Ха-ха. Буває, буває. Перепрошую, перепрошую. Такс. Дивись, і давай ще раз спробуємо. Що тобі не подобається? Та ти замахала. Дивись, я беру лапку і ставлю ось сюди. А тепер іди... Ой, що я опять не те жамкаю? Е, повернись і давай ще раз. Ще раз спробуй е, поставити свічки. О, оце, ми, оце, оце є таке. Оце є. Давай, пошли. Підійди швиденько. Ти що, в комп'ютер граєш? Жіночко, ні! Іди став свічки на тортик. Вона вже за комп'ютер сіла. Ти що, здуріла чи що, жіночко?
Ге. І давай ще на оцей тортик теж поставимо. Давай і на цей поставимо. Отак. Ти можеш його... Ні, навірно, вона так не, не поставить. Давай ось так. Може, функціонально получиться. Десь, а ну-ка. Ні. Ні. Не хоче коза драна. Ні, зараз. Подожди. Ми це приберемо. Десь ми це прибираємо. Отак. І великим зробимо. Куди всі свічки пропали? Верніть свічки. Ладно, не хочуть свічки ліпитися сюди. Хай тоді... Ой, він трошки в небі висить. Хай тоді буде так. Диви, як у нас тут весело. І ми зараз нашу е, жіночку посадимо. Кажи бігом, схожа чи не схожа, диви. А? Ой, <laughs> я тобі закрила. Мені здається, трошки схожа. Мені здається, трошки схожа. Давай ми її посадимо, сісти. І отак заснімемо це ще раз. А, давай ми зробимо ось так. О. І отак. О. Ага, да, давай. І, і, і. Як живий мод включить, увімкнуть. А ось, ось, ось. Дивись. І топ. Просто дивись. Диви, як все шикарно. Трошки грустно виглядає, коли вона одна сидить. Ой, подожди, отак, повільно. От. Але я думаю, що в цьому є щось цікаве. От. Так що можеш уявити, що ми тут усі тусим. От, ви всі такі до мене прийшли, і ми, ми з вами тусим. Воно виглядає поки що трошки грустно, але ти використовуєш свою уяву, і нам дуже тут весело. Понятно? Все, пишіть в коментарях, на який би день народження ви хотіли прийти, чи в House Flipper, чи, відповідно, тут. І... І вот. <laughs> Ха-ха. Все, я стала ще на рік старішою, на рік... Е, хотілося б думати, що мудрішою, але не знаю наскільки. Думала, може підвести якісь підсумки, але теж поки що не хочу. Скоро буде рік каналу через пару місяців, і я думаю, ми тоді підведемо якісь підсумки, може щось зробимо таке тематичне, щось таке веселе, щось таке прикольне і так далі. Якщо мало лі, у когось є бажання та можливість поздоровити, так сказати, гривнею, то посилання є в описі до відео, а також в шапці профілю. Дякую всім за увагу, побачимось у наступному відео. Всім па-па!